З ранком вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин. Сьогодні четвер, і зразу нагадую, ввечері буде стрім о 20:00. Збирайтеся, будемо дивитися стрім. Дякую вам. Вчора дивився зважування нашого боксера Усіка. Багато копій на нього, багато всього це з його вірою і так далі, і так далі. Але це треба подивитися. Подивитися, як на цьому зваженні наш козак з нашим чубом в нашій вишиванці зважувався і співав «Червону калину». Ось це треба дивитися, друзі. Ось це треба слухати, а не всяких кегебістів, всяких там, я не знаю, друзів Путіна, приспособленців, лохотронщиків, які нас дурять російських і так далі, і так далі, пристосуванців, боягузів, тікачів. Усика треба подивитися. Рекомендую, подивіться зважування і подивіться козака. Йдемо далі. Всім дякую за ваше перерахування, за ваші донати. Ще раз нагадую, що навпіл половина йде на гуманітарну допомогу, половину на розвиток каналу. А там перераховуйте тільки тим, кому довіряєте, і тільки те, що ви можете. Ні в якому разі не останнє. Paypal у нас працює. Йдемо далі. Я просто цікавлюсь. Ось дійсно, просто цікавлюсь, що там у нас з Медведчуком. Якось тихо, якось незвично, якось тривожно. Чи не забули про нього взагалі? Чи не втік він знову? А чи дає він покази? А якщо дає, то цікаво, скільки у нього їх і на кого, і як. Ну, можливо, це тайна слідства. Але хотілося б щось бачити, щось чути, що про нього не забули. І коли буде суд? Всім дякую за вашу підписку на мій канал, за ваше поширення, за ваші лайки, друзі. Нажимайте дзвоник, підписуйтесь в телеграмі Ляшенко Главне. Поїхали далі. Олексій Резніков, міністр оборони України, сказав: не втратила Україна ні однієї установки «Хімарс» та її аналогів. Так що, друзі, то, що ви читаєте, він так сказав, <laughs> про Ваню, який з автоматом прийшов і зразу знищив 32 «Хімарси», ну, по-перше, посмійтесь, покрутіть у віска. Ну, росіяни, вони росіяни. Це тільки для дебілів, можна казати, для тупих росіян. Всі «Хімарси» і аналоги на місці.
Далі, подивіться на ось цих покидьків, суркісів, столарів, дітей Порошенка, дітей Луценка, дітей Гордона, інших дітей, дітей Ахметова там, і всі, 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 всього того непотреба, який сидить там в Монако, які сидять у Франції, у Лондоні, і так от. Подивіться ось на цю мерзоту. Ось тільки подивіться на неї, друзі. Зрозумійте, хто вони, на дітей Герасимова, на їхні маєтки Герасимова, Авакова, Ахметова, на їхні яхти Ярославського і так далі. А потім подивіться, як евакуюють дітей з Харкова, як евакуюють дітей з Мар'їнки, як евакуюють дітей з інших наших місць. Подивіться на це. Подивіться, подивіться, подивіться на наших воїнів, які лікуються в наших госпіталях. Подивіться, що в госпіталях не вистачає ліжок нормальних, подивіться, не вистачає матраців і так далі, і так далі. Подивіться на все це, на забезпечення, на постачання. А потім будете казати, нас треба за 3 місяці було предупредити, що війна, ми б втекли. Так? Виходить, це так? Або потім будете казати, Залужного хочуть зняти. <laughs> Не знаю. Ви подивіться туди, на ваших друзів, ось ті, хто пишуть оце. Я ж кажу, Суркісів, всіх дітей, всіх, хто там, ні одного тут нема. І їх нема. А потім подивіться на цих дітей, яких вивозять, яких під обстрілами саджають автомобілі, обстрілюють і дома, і автомобілі. Дякую вам. До вечора. Ввечері стрім 20:00. До зустрічі. Україна переможе.